На фоні погіршення ситуації з накопиченням в атмосфері вуглекислого газу відбувається стимулювання методів його секвестрації з повітря. Одним із таких ефективних методів є зв'язування СО2 на полях фермерів. Технологію вирощування сільськогосподарських культур, при якій відбувається накопичення вуглецю в ґрунті, називають вуглецеве землеробство. Заохочування фермера здійснюється за допомогою вуглецевої програми, яка працює за наступною схемою. Великі корпорації купують вуглецеві кредити, щоб компенсувати власні викиди СО2. Сільгоспвиробники впроваджують нові технології для збільшення секвестрації вуглецю. Корпорації стають більш екологічними, а фермери отримують гроші. Фермер зможе отримати вуглецеві кредити, якщо він буде інтенсивно використовувати покривні культури, які безпосередньо фіксують вуглець з повітря, зменшить інтенсивність обробітку землі та відмовиться від оранки, дотримуватиметься сівозміни, буде залишати поживні рештки на полі. При приєднанні агропідприємства до вуглецевої програми виконання необхідних технологій будуть фіксувати та перевіряти відповідні міжнародні організації. Приєднавшись до вуглецевої програми, можна отримувати додатковий дохід. На практиці з 1 гектара отримують близько 1 тонни зафіксованого вуглецю. 1 тонну вуглецю прийнято вважати одним вуглецевим кредитом, а один вуглецевий кредит можна продати за 30-60 євро. Тож, якщо вас зацікавило, телефонуйте.